Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Хороший текст Юрія Ніколова про історію сьогоднішньої нової підозри Коломойському, пише Дмитро Биков. Від себе додам, не очікує правосуддя в цій ситуації справі, а використовує, щоб олігарх і надалі залишався в комфортній для нього Україні, а не екстрадувався до США. Замовне вбивство і Коломойське. У нас зараз нова голова закружилася. Далі слова Юрія Ніколова. Отже, це було у 2003 році, коли більшість з вас ще не знали, хто такий Кучма. Він тоді був президентом олігархів. До нього зверталися, коли треба було приватизувати якийсь завод, а він давав добро, і потім розрахунки йшли через президентського зятя Віктора Пінчука, того самого олігарха, що ICTV Enterpipe. Як казав Коломойський, він начебто платив Кучмі і Пінчуку по 5 мільйонів доларів щомісяця за контроль над Укрнафтою. Але то були чисто бабки, а в історії з заводом Дніпроспецсталь були реальні трупи. Коломойський хотів йти собі, і для цього треба було скасувати рішення зборів акціонерів, але юрист Сергій Карпенко, що займався підготовкою того питання, відмовився це зробити. І спочатку було побито його помічника. А потім ножових поранень завдали самому Карпенку. До суду ніхто не дожив. Тоді стало відомо, що за вбивством нібито стоять люди, пов'язані з охоронцем Коломойського Сергієм Нікітіним. І через декілька днів хтось ножем вбив самого Нікітіна, а потім хтось вбив і вбивцю Нікітіна. Так, це був 2003 рік. Наступного року у нас відбувся перший майдан. Згодом цей напад на юриста, що заважав Коломойському, розслідували правоохоронці, але якось так розслідували, що 20 років тягнули, поки не викотили підозру зараз. Розуміємо, що ми живемо в Україні, а не десь у Швеції. Маю підстави вважати, що цей аргумент Коломойському викотили навіщось, що, можливо, щоб плюси віддав або якісь акції цікаві, ті ж Дніпроспецсталі, наприклад, або Криворізького залізорудного комбінату. Цей КЗРК, до речі, теж фігурував в історії з вбивством, але окремою сюжетною лінією. Значить, у 2006 році Коломойський і Пінчук на салфетці підмахнули угоду про розподіл прибутків з КЗРК, але Беня у стилі «долги платять только трусы» кинув піню. На той момент то вже був зять колишнього, а не діючого президента. Закрутився деякі розробки. З одного боку, Пінчук подав у суд Лондона вимогу трусити Коломойського 2 мільярди доларів, які він не отримав з заводу, і щоб посилити свою позицію, додав до цього позову. Саме ось ту історію за вбивствами довкола Дніпроспецсталі. Хоч лондонський суд не доручив ці дані, але Коломойський все поняв і уклав з Пінчуком мирову угоду. Але ж Бєня і невдовзі тьорки вийшли на той рівень, коли до них підключили лужніківських авторитетів з Росії. В склад акціонерів КЗРК ненадовго зайшов Михайло Воєводін, а потім єдиним власником комбінату нібито лишився Ахметов. І Ахметов ще й у Володі накупив кілька обленерго, щоб їх під час війни з Росією не конфіскувала держава Україна. У вас закружилася голова? Да, це наша Україна, історія всього кількарічної давнини. Бачите, як люто нас побили війною, що ці подробиці вивітрилися з пам'яті. Якщо що, я теж можу вже плутати хронологію. Вибачайте, це все ж таки починалося 20 років тому, коли Шабунін ще був студентом. Ну і наостанок, хто пам'ятає, кому саме з якого приводу Коломойський сказав «жизнь Это супермаркет. Бери, что хочешь, но касса впереди. Хто згадав, той зацікавить сьогоднішню розв'язку у вигляді підозри в замаху на вбивство. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.